Великий і всемогучий Боже, зішли на мене з високих і святих Твоїх небес і від престолу Твоєї слави Твою святу мудрість, предсидящу Тобі.
Боже, дай мені мудрість Твоїх доріг і мудрість ходити стежками Твоєї святої волі. Дай мені мудрість чистоти, відповідно до мого стану та покликання.
Дай мені мудрість послуху для Твого закону, для Твоєї церкви. Дай мені мудрість убоства, щоб я ніколи не оцінював дібр інакше, як відповідно до їх дійсної вартості.
Дай мені мудрість поводження і неповодження, щоб я вмів не вивищуватися в одних і не упадати в інших. Дай мені мудрість радости і мудрість смутку. Нехай тішуся лише тим, що до Тебе веде, нехай смучуся лише тим, що від Тебе віддалює.
Предвічний Боже, зішли на них з високого неба Твою святу мудрість, просвяти нею їхні уми. Нехай Божа мудрість проведе вас дорогами правди, нехай стереже від ложі й обману.